Пан Василь – керівник одного із сільськогосподарських підприємств Хмельниччини. Займається вирощенням зернових культур, а також молочним скотарством та має єдину в області сомоферму. Каже, війна суттєво позначилася на бізнесі. Здорожчали паливно-мастильні матеріали, добрива, засоби захисту. Також мобілізували частину працівників та, зазначає чоловік, крутяться як можуть.
Ми в цьому році посіяли, приділили увагу більше соняшнику, сої, і воно себе, звичайно, окупило, тому що соя зараз найдорожча по ціні. Тобто врожайність сої середня 25 центнерів з гектара, соняшник у нас гарно показав 35 центнерів з гектара.
Завдяки пану Василю і десяткам інших сільгоспвиробників області в державі немає продовольчого дефіциту. Економіка країни та регіону все ще на плаву. Ці люди заслуговують похвали та пошани. Слова вдячності почули від керівництва Хмельниччини напередодні Дня працівника сільського господарства.
Попри всі виклики сьогодення, ваші руки пахнуть хлібом. Хмельниччина і Україна з хлібом. Хмельниччина і далі декламує найкращі показники по збору зернових в розрізі всіх регіонів України. Тож сьогодні від імені депутатського корпусу, від себе особисто, я хочу вам подякувати за те, що ви далі працюєте на благо нашого регіону і нашої України.
Аграрії продовжують невтомно працювати. Цьогоріч вони намолотили 4 мільйони тонн зерна.
Цього року, попри війну, страшну, криваву, щиро вам вдячні за вашу наполегливу, невтомну.
Хмельниччина завжди була і залишається лідером із врожайності.
Українське село завжди було працьовитим, завжди було наполегливим, завжди було результативним, і Хмельниччина в цьому плані посеред інших областей завжди тримала лідерські позиції.
Для наших аграріїв немає нічого неможливого, додали в агропромисловому комплексі Хмельницької області.
Незважаючи на всі складні умови, в яких зараз проходить виробництво сільськогосподарської продукції, це в першу чергу військові дії, це підвищення цін, це руйнування логістичних цепочок, зниження ціни на готову продукцію. І в цьому році ми маємо певні досягнення.
Пан Ігор на своєму підприємстві займається рослинництвом, але цьогоріч взяв курс на тваринництво. Каже, працюють, щоб забезпечити країну продукцією, людей – роботою, зокрема вимушених переселенців.
Скільки б ми не вирощували, які б в нас не були урожаї, які б в нас не був би вал зерна, скільки б ми не доїли молока, в будь-якому випадку нам треба, щоб була перемога, тоді буде спокій, тоді будуть плани, які будуть на будівництво і на розвиток.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк додала, сільгоспвиробники роблять все, щоб наблизити нашу перемогу.
Хочеться побажати, аби у ті всі сьогодні труднощі та складнощі Які звалилися на плечі, в тому числі аграрного сектору, якнайшвидше знайшли шляхи вирішення. Та і експорт був налагоджений сільськогосподарської продукції як з нашого регіону, так і з України в цілому. Аби всі ці переорієнтування, які сьогодні реалізовують наші аграрії і виробничники, тільки вдалися їм з успіхом і з хорошим фінансовим показником. Ну і нам всім миру і перемоги.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.